Доброї ночі. Настає час сови, час для тих, хто вночі спати просто не вміє. І ми...
Не, не вміє?
<laughs> Так, так, бо він сова. <laughs> Так, ми, ми, ми такі самі, як ви, тому що будемо не спати разом, але будемо не спати цікаво.
Та, ну що значить не вміє? Я вже сижу, блимаю тут.
Да, Андрюша?
Це така пауза, мені сподобалась. Таня каже, будемо не спати цікаво. І кожен зрозумів біля екранів, або, як ми кажемо, наша вже улюблена фраза «у люльці», зрозумів для себе це по, по, по-своєму якось.
Так. У люльці, да.
Як це? Тому що сьогодні в програмі у нас дуже багато цікавого. У нас і музика, і цікаві гості, і психолог, і у нас буде, сподіваюсь, що і народна артистка, тому що ніч, не всі люди встигають вчасно.
Угу. І психологи, і чай будемо пити, так. Тетянин день. Тетянина ніч. Андрюша, ти нічого мені не хочеш сказати?
Я тобі вже вчора все сказав, Танечка. Я тобі вже поздоровив і всіх Тетян поздоровив з цим святом. І тебе особисто поздоровив з цим святом.
Угу.
Тому я думаю, що привітання ще раз в ефірі. От бачите, от жінки, їм тільки кажи приємні, приємні слова.
Ну, а як же? Ми ж...
Три...
Чоловіки теж, до речі, вухами люблять, не треба на нас все.
Ти думаєш?
Так.
Ну, так.
Так. Ну, я хочу ось про що сказати. Так, у продовження Тетяниного дня, ну, це свято ми знаємо, що воно все-таки має російське коріння, да? І, е, тим не менше, воно прекрасно прожилося і в нас в Україні. От, і е, всі Тетяни у цей день святкують відповідно. Зараз я хочу ось про що поговорити з нашою гостею наступною, вона вже у нас є в студії. А ми поговоримо про трошки таку таємничу тему, як саме ім'я впливає на м, долю людини.
У нас, у нас Вікторія Гончарова, психолог, психотерапевт, сімейний психолог.
Здравствуйте.
Добрий, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Доброї ночі, до речі, так, вже ніч. Доброї ночі всі Тетяни. Я щиро-щиро вітаю вас, вітаю свою дочку, яку так само звати Тетяна, з Тетяниним днем. Ну, я трошечки не згодна, що це свято російське, це свято взагалі християнське.
Угу.
І воно пішло з давньої-давньої традиції ще...
Тому це міжнародне свято.
Да, тому це міжнародне. Інша справа – День студента, який відзначали в усій Російській імперії саме двадцять п'ятого. І тому що двадцять п'ятого січня тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року відкрився Московський університет.
Ви гарно знаєте історію. Але, ти, пані Вікторія, дивіться, але все-таки давайте...
Тобто від цього і пішло.
До...
Да, студенти від цього і працювали, і святкували цей день.
Да, ві... Скажіть насправді, от, чи, чи може впливати ім'я, так, на долю людини? Чи це все-таки міф? Тому що ми знаємо дуже багато, зараз є і літератури, я знаю, і московський психолог відомий, так, от Борис Хігер теж пише про це дуже багато книжок, ну це ж, ну, написано про, про таку справу тонку. Що ви скажете?
Ну, я не можу стовідсотково сказати, що Хігер правий, да? Хоча е, багато чого те, що він пише, дійсно є правдою.
Але люди вірять.
Люди вірять, і це дуже добре. Насправді, фізику ще ніхто не відміняв, хвильову теорію ще ніхто не відміняв, і кожне наше слово – це вібрація певних хвиль звуку.
Все, тоді пояснюйте, як ім'я може впливати на долю людини.
Слухайте.
Так.
Таня, Танечка, Тетяна, Танюша, Таня. Як ви відчували, коли я вам це говорю?
Тата, вона тата.
Таточка!
Таточка. Тобто все залежить від, ну, не, не знаю, від того, як скажеш чи ні.
Угу. Багато дуже залежить від того, як скажеш. Якщо батьки назвали дитину, і, ну, наприклад, Тетяна, да, як ми вже говоримо, і весь час вона називає Тетяна, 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 Таня, іноді Тетянка. Ну, Тетяна, так?
Угу.
Чисто в тілі у вас що там відбувається? Що ви відчуваєте?
Тому я така виросла, розумієш?
А, зрозумів.
І тільки після двадцяти років мені почали говорити Танюша, але не батьки.
Тобто, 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 Таня, тобто,
Не батьки.
я розумію, тоді, коли ти м'ячик в воду, то ти, ти
О!
Да, да.
не плакала. <laughs> Це не про тебе.
Вам забороняли плакати?
Ну, забороняв. Ну, їй забороняли.
Ні-ні.
Їй зараз забороняють. Ефір пройшов погано, вона хоче, а ми їй забороняємо.
Ну, насправді вібрація імені, вона дійсно а, впливає на людину, але впливає яким чином? Тим, що як людина сприймає це ім'я. Буває таке, що батьки думають про одне, а іноді називають спонтанно іншим іменем. Буває таке, що батьки довго підбирають, і взагалі-то в нумерології, до речі, існує така наука нумерологія, там кожна літері, кожній літері є цифри, там дуже, ну не дуже складні, але є розрахунки. Так от там вібрація імені і прізвища. Досить часто дають подвійні імена, це як нібито захист.
До речі, зараз, а зараз, ну, я не знаю, коли дають подвійні імена, це, мабуть, все-таки більш модно, чим захист. Чи як?
Ну, Алла Вікторія. Не міг визначитися Філіп Бедросович.
Ну так.
А, насправді в католицькій традиції це норма, в православній – ні.
Марія,
І в православній традиції, саме в християнській православній традиції є е, присвячення і називання іншим іменем, коли людину посвячують у щось. Наприклад, коли е, рукопокладають священника, е, він зрікається свого мирського імені і в нього починається нове життя з новим іменем,
Угу. А якщо ми
ну так.
яким його рукопокладають.
про це згадали, про православ'я, взагалі про а, церковні такі традиції, то раніше ж називали так людину, от в який день вона народилася, і якщо в цей день це е, день імені такого-то, то а
Ну, в день якогось святого, так?
Да, да.
якщо це Єфросинія, то, то значить будуть називати Єф.
Фросічка, ну да, все.
І ніяк інакше. Подобається тобі це ім'я, не подобається.
Ну зараз же такого немає.
Ну, там не, зараз такого немає, але зрозумійте, що Радянський Союз, а, атеїзм відбив все.
Ну, зараз такого немає. Відбив всю охоту, так, до...
Інша справа, що от Тетянин день, він є раз тільки на рік.
І...
А, тому що, насправді, ви правильно сказали, або святи, або, скоріше, великомученики, просто мученики, якісь люди, які відзначилися дуже для церкви, і вони були приведені до лику святих.
Угу.
Тетяна, вона була тільки така одна. І тому Тетянин день є тільки раз на рік.
Ну, скажіть вже так, як я вже Тетяна, та скажіть, що означає, що несе в собі ім'я Тетяна? Я думаю, у нас зараз багато Тетян дивиться.
Багато Тетян дивиться, ну добре. А, до речі, є три версії імені Тетяна. Одна версія від чоловічого імені Татіан, і в релігійній традиції вона так і пишеться, Татіана, незалежно від мови, це був такий імператор. І от від цього імператора пішло ім'я, ім'я Татіан, Татіана. Друга версія є, це те, що в грецькій мові, я от навіть зачитаю, подивіться, у мене така книжечка, я не знаю, в кого вона є, от словник-довідник, наукова думка випустила в дев'яносто шостому році власні імена людей.
Угу.
А, таке видання, ну майже академічне. І тут написана от якраз друга версія. Можливо, від грецького «татіо» установлюю, призначаю. Татіана – установителька.
А, тому ти у нас начальник, все зрозуміло. Я це ж все пояснює.
Є ще третя, да, є ще третя версія походження імені. А от в нас є ім'я Надія, да? Але це калька, це не переклад, а це калька. Так от, переклад імені Тетяна так само близько до перекладу, як перекладається як Надія, установлююча надія.
Угу.
Можна отак от говорити, що я маю надію, маю.
Без надії сподіваюся.
Бо не сподіваюсь, так.
Ну да, да, дуже близько, правильно.
А дивіться, от зараз теж є така мода, скажімо, е, змінювати ім'я. У нас, у, у нас в редакції, зокрема, я знаю дві людини, одна людина поруч сидить, яка не ім'я, а прізвище своє змінила. От, да.
Угу.
Є таке, да.
Тобто є люди, які змінюють ім'я.
Був Іванов, став Сидоров.
Це, це змінюється
Змінюється.
Як впливає?
для чого і як впливає так?
Ну для чого це, можливо, у кожного своє?
Ні, для чого? У кожного насправді своє. Я можу сказати свою історію. У мене є моє дитяче ім'я, воно не Вікторія, а Віта. І мене називають так бабуся і мама, і практично більше ніхто. Тато мене називав Вікою. І це дійсно дуже домашнє і дуже дитяче ім'я. Воно мені, до речі, не дуже подобалось.
Вікуся.
Да. Вікуся набагато простіше, то Віточка, Вітуся, ну нібито вроді...
Це як Віталіна?
Квіточка. <laughs> Квіточка вже
Від Віталіна?
Віталіна, Віталія, є окремо ім'я
асоціація.
Угу.
Віта.
Угу.
Оце інше трошечки. Моє ім'я Вікторія, я дуже добре почуваюся в своєму імені. І коли я вже виросла, а сталося так, що ми поїхали з Києва на деякий час з чоловіком, я всім говорила, мене Вікторія, Віка, я буду.
А Вікторія, я ж знаю, це, це перемога, так?
А Віта – це життя. Ну хіба це погано?
А Віка, це життя ж, та прекрасно.
Віта – життя, да.
Але ви відчуваєте так, от саме ем, вплив вашого імені, так, на ваше життя?
Відчуваю, да. Тому що коли я почала себе Називати тільки Вікторія, да, Віка, Вікторія. У мене багато чого дійсно змінилося в моєму житті. Я дуже багато зробила іншого для свого життя. Я не знаю, чи зібралася, якби у мене було ім'я Віта. От не знаю, дійсно.
Угу.
Так от що про, про зміну? Про зміну, якщо зміну.
Про зміну.
Є в тому сила, так.
А є в тому сила. А, ім'я міняється і прізвище міняється, це різні речі.
Угу.
Якщо ви міняєте ім'я, то це, скоріше за все, ви відчуваєте себе якоюсь іншою людиною, і ви вже думаєте, як вібрації іншого імені впливають на вас. У психологів навіть є вправи, коли ми, якщо люди до мене приходять і говорять, що ні, я знаходжу, яким чином, чому вони сказали, що от їм не хочеться мати таке ім'я, і ми або проговорюємо їхнє ім'я дуже по-різному, вони самі проказують, рухаються, танцюють танець імені.
Угу.
Є танець імені навіть така техніка. І якщо вони дійсно говорять, що ні,
Таня, Таня.
Прізвище.
да, да.
Ну-ну.
<laughs> Якщо ні, то вони говорять, я хочу називатися там якось по-іншому. Давайте, як ви відчуваєте це ім'я, порухайтеся з цим іменем. Якщо людина дійсно відчуває в цих вібраціях себе набагато краще, то тоді вже є рекомендація, що ну, дійсно можна змінити.
Угу.
Якщо змінює прізвище, ну от стовідсотково, як правило, жінка змінює прізвище, коли вона йде до шлюбу. Коли бере шлюбом, вона йде до іншого роду, вона, її беруть в рід чоловіка. І оце от якраз прізвище, береться прізвище чоловіка, вона йде з роду до роду. Це дуже така сакральна річ, змінити прізвище для жінки, перейти.
Угу. Андрюша, а ти навіщо змінив прізвище? Псевдонім собі брав.
А псевдонім – це трошечки
Теж
Це
інше.
наслухався психології.
трошечки інше.
Це трошечки інше.
Це трошечки інше, так?
І псевдонім, а знову ж таки, це зберегти, можливо, себе якимось чином, свій стрижень, а щоб інші бачили тебе іншого.
Це до рідного. О, бачиш?
Це маска.
Бачиш, Таня?
А,
Для всіх. Ну, я не знаю, як це можна.
Татьяна.
не завжди, не завжди маска, але псевдонім, як правило, да.
Тетяна.
Тому що під своїм іменем а мені некомфортно з кимось може спілкуватися. Якщо я беру псевдонім, я відчуваю інші вібрації, в мене є сили щось зробити інше, ніж те, до чого звикли навіть всі люди. От розумієте, у нас вже складається якийсь стереотип.
Угу.
А ця людина може оце. А коли я змінюю, беру собі псевдонім, то я кажу так, я можу набагато більше. Або навпаки, стоп, я там розпилявся, я хочу зробити менше, але дуже добре це зробити. Ну, якщо це ну, дійсно така усвідомлена річ, тоді да.
Пані Вікторія, дивіться, ще таке питання. Перше, що ми повинні пам'ятати, про що ми повинні пам'ятати, коли ми обираємо ім'я для своєї дитини? От найперше, так?
Обираючи ім'я? Ну, я розумію, можна дивитися книжки оці, які пише той же.
Стовідсотково потрібно дивитися книжки, хоча там дуже багато.
Так, читати.
Ну, наприклад, Тетяна написано, от у того ж Бориса Хігіра написано, що Тетяна, вона, як правило, холеричного темпераменту. Але темперамент – це, це нервова система.
А звідки оці характеристики імен беруться? Ви не знаєте, от звідки вони беруться?
Знаю. Тому що це, знову ж таки, це з нумерології дуже багато береться, і це вібрація чисел, де вібрація літер, вібрація чисел.
Угу.
Але темпер...
Тобто пов'язано ще й в який день людина народилася, і саме от і ім'я, і...
Да, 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 там дуже багато. І потрібно дивитися прізвище, ім'я по батькові. Або якщо подвійне ім'я, то ви берете
Угу.
Все.
все, да, абсолютно одне.
До, до, до того питання, що по-, да, повернемось, що повинні пам'ятати, коли ми називаємо свою дитинку.
Угу. А воно має бути, ну, скажімо так, благостно звучати. Харита Костянтинівна, ну, якось не так, да? Константин такий красивий.
Вуйко.
Кацапетівка. <laughs>
Кацапетівка – це, до речі, населений пункт, і вона їм є.
Да, населений пункт, так.
Вуйко, да.
Да. А
Але уяви собі таке прізвище.
Галушка Веніамін Васильович.
Та нехай Бог милує.
Веніамін.
Галушка Веніамін Васильович.
Іполіт Матвійович.
До речі, дуже добре. Воно якраз воно от якраз збігається.
Так.
Тобто, з першу, першу чергу на що звертати? На милозвучність, так?
На милозвучність, тому що людина весь час це буде чути, і це буде дисонанс.
Мелодійність.
Ну, ви знаєте, що є така музика дисонансів. Є. В сучасній музиці багато. Але є музика, яку ви готові слухати дуже довго. Музику дисонансів годину послухали, більше вже не хочеться. А музика, ну, того ж самого Моцарта можна слухати, слухати, слухати і слухати. І немовля там навіть його ставлять.
Я теж своїй доні ставила Моцарта і не тільки. Взагалі класику.
Так а зараз, от зараз тоді, тоді в мене виникає таке питання.
Да. Да.
Зараз є мода на певні імена. І вже не дивляться, а, чи це милозвучно, благозвучно, яскраво, цікаво.
Чи воно католицьке, чи воно яке?
Дивляться так, всі називають там Катеринами, чи всі називають ще якось Софійками, всі так починають називати.
Марками.
Згодна з вами, стовідсотково.
Так це завжди так було, мабуть.
Коли я вчилася в школі, в моєму класі було п'ять Світлан.
Угу. А кого зараз Тетянами називають?
Ну, це, це, це було модно.
Дуже рідко, до речі, дуже рідко.
Дуже рідко, до речі. Наталками теж дуже рідко. Це
Хоча
А Зою ти хоч одну зустрічала?
мода вже відійшла.
Зоя.
Так, так, да. Дуже, але рідко.
зустрічала, і Зіну
А Зіна це
О.
зустрічала, але рідко.
взагалі раритет, <laughs> не ім'я.
Да, Зінаїда красиве ж ім'я, правда? Раритет.
Так.
Є певна мода. Досить часто, ну слухайте, зараз у нас що? У нас багато технологій інформаційних, у нас накопичення інформації в, в одиницю часу дуже-дуже багато. Насправді люди раніше жили повільніше, і вони могли собі дозволити якось щось по-іншому назвати. Зараз ми побачили там якийсь артист, там, чи хтось такий знаменитий, ви б хотіли, щоб була схожа дитина на цю людину.
Угу.
І ви інстинктивно хочете, щоб це ім'я от, і, і відомої людини, воно відбилося своїм.
А відповідно думаємо, що і доля відіб'ється.
Ви знаєте, іноді доля відбивається, причому так дуже сильно відбивається, особливо якщо, шановні Глядачі, ніколи не називайте дітей іменами родичів, які померли нещодавно і померли від тяжкої хвороби. Це дуже-дуже небезпечно. Це дійсно, ця вібрація, вона передається саме родичі.
Угу.
Угу.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була схожа на когось, ну, дійсно це є. Ви можете назвати іменем, ну, наприклад, дідуся, який там щось зробив хороше, да?
Угу.
І ви хочете, щоб ваша дитина була така сама.
Але, ну, якщо, наприклад, мені подобається а, ім'я моєї бабусі, але вона вже померла.
Це так. Давно?
Я, ну, так, ну, так, ну, років двадцять, наприклад.
А, це нормально, можна називати, можна.
Можна називати, так?
Якщо от тільки-тільки, от коли ще, ну, не відійшла це в пам'ять, да, коли це свіжий біль, не відійшло в пам'ять.
Угу, угу. Що все свіже воно так. Угу.
Ну, наша дочка так само, її прабабусю звали Тетяна, ну, вона померла так само досить давно, але ми дуже довго шукали ім'я, щоб воно і з прізвищем, і з, а, по батькові, щоб воно було дійсно милозвучне. Досить часто можна таке ще таке спрощення, щоб був наголос на одних і тих же складах, от на першому складі або на другому ім'я, прізвище і по батькові. Але це, ну, буває важко до цього досягти.
Це, це для чого?
Милозвучність достигається цього.
Угу. І це воно теж якимось чином так?
Да, да, це, ну, коли ми молимося, да? Молитва, це що? Це так само вібрації, це слова. Але ми молимося, і це є певні вібрації. Так само, коли ми називаємо людину, це є певні вібрації. Ми знову приходимо до того, а, іменами можна захищати.
Спасибі, спасибі. Дуже цікаво.
Дійсно цікаво.
Називайте себе ласкаво, так, Андрушенька, Танюшенька, там.
Слухайте, не завжди можна так називати.
Ну, намагайтеся, намагайтеся це робити частіше, добре.
Коли ви приходите, приходить огрядний дядечко на роботу в краватці, Андрюшенька, зроби там нам ксерокс чогось.
Спасибі.
От, от тож.
Вікторія Гончарова була на гостеві та сьогоднішнього часу сови. Розказала нам дуже багато цікавого.
Дуже ціка-, дуже цікаво, ми дізналися і,
Спасибі. Хочете дізнатися більше, звертайтесь до Вікторії Гончарової в особистому порядку.
і про ім'я Тетяна, і взагалі, і взагалі дізналися про імена.
<laughs> І загалом так, як до психолога.
Ми продовжимо програму нашу «Час сови», і зараз буде невеличка музична пауза, а потім повертаємося знову до спілкування в студії.
Гей, гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Гей, гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жміль. Гей, єй, єй. А гей, гоп, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог нам силу вже здолати битий шлях. Гей, гоп, віє вітер, а циганський місяць.
Світить золотим яскравим світлом, як дукат в твоїх очах. Гей, гей, є-єй. Ла-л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 а, кохана, ла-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 ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гоп, вишиванка, коломийка на маланку, і забава аж до ранку, а на ранок новий день. Гей, гоп, моя мила, кучерява чорнобрива, мене п'яного носила, я співав тобі пісень. Гей, гей, є-єй. А гей, гоп, дана, дана, від Василя до Йордана, мандрівний вертеп різдвяний колядує по хатах. Гей, гоп, Україна, з нами Бог і з нами сила, від колиски до могили, аж до сонця в небесах. Гей, гей, є-єй. Ла-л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 а, кохана, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гоп, чікі-чікі, пада сніг на черевики, у твоїх очах чарівних загубив я спокій свій. Гей, гоп, дана, дана, від твоїх очей, кохана, серце наче квітка п'яна, а у серці дикий жній. Гей, гей, є-єй. А гей, гоп, моя мила, сонце встало, сонце сіло, хай дарує Бог нам силу вже здолати битий шлях. Гей, гоп, віє вітер, а циганський місяць світить золотим яскравим світлом, як дукат в твоїх очах. Гей, гей, є-єй. Ла-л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 а, кохана, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, кохана, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, різдвяна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чарівна, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей!
Хоча